Я дуже вдячна Ірині Данілевській і команді Ukrainian Fashion Week, що дали мені можливість таку стати резидентом Ukrainian Fashion Week і показати, це вже була в нас друга колекція в бренді, яку я показала на Ukrainian Fashion Week. І насправді це такий великий кредит довіри молодим дизайнерам, який Ірина підтримує, і команда підтримує. Тому я дуже вдячна, звісно, за це. Якщо взяти міжнародний, наприклад, масштаб, то фешн-шоу ти зазвичай можеш приймати участь, якщо бренду більше ніж 2 роки, при умові, що бренд регулярно випускає капсули і колекції, не пропускаючи. Тобто є сезонність, є правила, скільки капсул і колекцій має бути на рік. От як коли подаєш заявку кудись в міжнародні, у нас до 23-го року, до 24-го, здається, початку навіть у нас була така можливість, нам USAID підтримував українських дизайнерів через комунікацію з Ukrainian Fashion Week. І перший показ, на якому я дебютувала, це був Будапешт Fashion Week. І теж було дуже корисно і надихаюче отримати такий досвід. Коли вже я зрозуміла, що я зробила бренд, я запитала Ірину взагалі, чи можливо мені ще молодому такому бренду. Вона каже: да, Тоня, звісно, подавай заявку, ми тебе візьмемо. Ну, там дійсно дуже багато заявок по брендам. І, наприклад, даже цього року теж були бренди молоді, які перший раз подавалися. І були навіть бренди, яким спочатку відмовили, але це бренди, яких я знаю особисто власників цих брендів. І коли до мене прийшли дівчата і кажуть: ми все-таки хочемо попасти, але нам відмовили, що можна для цього зробити? Я кажу: покажіть, будь ласка, що ви подавали в ці заявки і як виглядало це. І я їм там дала поради, кажу: перемалюйте ескізи, сформуйте ваш асортимент, який ви мали там за декілька років, да, бо це були комерційні бренди, які досить непогано продавалися саме в middle, middle up сегменту. Я кажу: сформуйте це як колекцію, зробіть іншу подачу. І от вони, ну, подивились, ну, послухали мене, пофіксили, да, ми відмалювали їм ескізи краще, і вони подалися і їх взяли так.
Пофіксили.